Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас транзистор К Т вісімсот сімнадцять Г. Ось так він виглядає. Це прийомні транзистори. Цінність їх в тому, що вони містять всередині золото, використовуються найчастіше в телевізорах, магнітофонах, в пострадянській апаратурі. Напишіть в коментарях, кому багато транзисторів, в якій апаратурі найчастіше попадалось. Буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та відмітити відео лайком. Всім пока.